Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Вітаю вас, дорогі брати і сестри, в третю неділю Святого Великого Посту, неділею, яка називається неділею Хрестопоклонною. Тому, як ми помітили при вході в храм Господень, сьогодні виноситься хрест, який ми поклали, хрест прикрашений, тому що ця неділя вшановує особливо хрест, на якому Ісус Христос віддав своє життя за спасіння наше. Ця неділя називається Хрестопоклонною, тому що ми особливо шануємо в половині Святого Великого Посту Хрест Господень. Хрест, на якому Ісус Христос віддав своє життя за нас всіх, які оде присутні, і за мільйони і мільярди людей, які жили на світі до нас і після нас, але передумовою, які увірували в Ісуса Христа, що Він є Спасителем світу, Сином Божим, який прийшов, щоб кожного, хто має бажання, спасти. Тому то, дорогі брати і сестри, як ми чули сьогодні в нашому літургійному співі, ми не співали Святий Боже, а співали Хресту Твоєму поклоняємось, Владико, і Святое Воскресіння Твоє оспівуємо. В половині, можна сказати, Святого і Великого Посту, бо третя неділя це є половина, бо як ми дивимося, що є 6 тижнів Великого Посту, а сьомий то є Страсний Великий тиждень. В церкві Церква Христова виносить і покладає на середину церкви хрест, який, так мовити, показує нам велич сили Хреста Господнього, щоб ми всі більше прийшли до думок про Ісуса Христа, і також, щоб ми більше зрозуміли, збагнули суть і значення Святого і Великого Посту. Бо ми цей період маємо, яка Церква нам пропонує, для того, щоб себе підготовити до свята Великоднього, до свята перемоги життя над смертю, перемоги добра над злом, перемоги над гріхом і гріхопадінням нашим. Тому, дорогі брати і сестри, не дивно, що хрест, про якого ми сьогодні чули в Святій Євангелії, Ісус Христос каже до кожного з нас: хто хоче йти за мною, нехай візьме свій хрест і йде. Що це значить? Кожен ми не можемо зробити собі хреста якогось окремого і взяти, але кожен в своєму житті має свій хрест. Чи то в родині, чи то пов'язане зі своїм здоров'ям, чи іншими турботами, скорботами своїх ближніх, кожен має свій більший чи менший хрест, який Христос каже: візьми і ходи за мною. Так як Ісус Христос. Хоча Ісус Христос також молився, як і кожен з нас просить, щоб скорботи, печалі, недуг душевних і тілесних Поганого здоров'я чи хвороби, щоб в нашому житті не було. Але ми гідно несемо в часі нашого життя цей хрест, який Ісус Христос проявив, каже: хто хоче йти за мною, нехай візьме свій хрест. Так і Ісус Христос взяв свій хрест і ніс на Голгофу. І Він ніс цей хрест не за свої гріхи, але за гріхи всіх людей, за нас, можна сказати, дорогі брати і сестри. Тому і нам треба сьогодні більшу увагу звернути, особливо в часі Великого посту, на велике значення того Хреста, що Він є, так мовити, дверима до життя вічного, бо як і закінчується Святе Євангеліє сьогодні, як ми чули від апостола і євангеліста Марка, який каже, що є багато серед вас, які не побачать смерті. Що це значить? Ми всі знаємо, що відходимо з того світу, але ті, які вірують в силу Ісуса Христа, в силу Хреста Господнього, то ми не побачимо смерті. Бо через хресні муки, терпіння на хресті Ісус Христос відкриває дорогу до життя вічного. І в тому є велич і сила Хреста Господнього, в тому Його є торжество і прославлення, яке ми сьогодні прославляємо. І як я вже на початку говорив, в тому нашому прославленні Хресту Твоєму перше ми поклоняємось, Владико, але перед нами малюється картина і Святої Воскресіння Твоє оспівуємо. Це показує, що перше приходить терпіння, перше приходить, може, і перше переживання скорботи, але є світло на життя вічне, на перемогу. І те, дорогі брати і сестри, наповнює радістю кожного серця християнина, що ми в нашому житті знаємо, багато є хрестів, які нам треба нести, але ми знаємо, після тої дороги хресної є перемога, бо ми йдемо за Христом, і ми йдемо, власне, за Ісусом Христом у життя вічне. І всі християни, які вірять в це, які приймають Ісуса Христа як Сина Божого, які шанують цей хрест Господень, на якому віддав Ісус Христос своє життя за наші гріхи, ми маємо цю власну зброю непереможну, а саме життя вічне. І я вам бажаю, щоб ми це, так мовити, осмислили, щоб ми це добре зрозуміли, що нам церква хоче сьогодні сказати, що ми не є самі, а з нами є Ісус Христос і Його непереможна сила, і ми якою поклоняємось, яку шануємо, і в яку віримо. І це нам дає певну перспективу у життя вічне, як закінчується сьогоднішнє Євангелія. І я вам бажаю, щоб це нам справді було так дане по вірі нашій. Амінь. Хай Божа ласка буде з вами по всі дні дальшого вашого життя.